У п'ятницю Росія завдала по Україні нового масованого ракетного удару, другого за тиждень. За даними Генштабу ЗСУ, було випущено 70 крилатих ракет і 4 керовані авіаційні ракети. 60 збили сили ППО. У результаті знову проблеми з водою та електрикою одразу в кількох регіонах країни. У середу противник атакував Київ та область іранськими шахедами. Українські військові збили 13 дронів. Окупанти застосували всі види озброєння під час атаки у п'ятницю, заявили в повітряних силах. Це, зокрема, ракети і різних типів наземного, повітряного та морського базування. А за день до удару росіяни застосували іранські дрони, щоб промацати українську ППО. В результаті атаки 16 грудня було пошкоджено енергооб'єкти на сході та на півдні України, а також у Києві. На Бахмутському напрямку самої гарячої точки фронту українські військові відбили Курдюмівку та Озарянівку, які російська армія зайняла на початку грудня, стверджує Генштаб ЗСУ. При цьому пропагандистські канали пишуть, що українці підуть в контрнаступ на Бахмутському напрямку, щоб відтіснити росіян на 10-15 кілометрів від лінії фронту. А сам Бахмут знаходиться під щільним вогнем артилерії. Там ЗСУ чекають на підкріплення. У Луганській області армія Росії робить безуспішні спроби відвоювати втрачені позиції в районі Сватового. Тим часом ЗСУ повернули контроль над Котлярівкою у цьому напрямку, де, як каже Міноборони Великої Британії, російські військові посилено готують оборонні позиції. ЗСУ намагаються атакувати у напрямку на Софіївку, щоб перекрити постачання Сватового з півночі. На Запорізькому напрямку по російських військових було завдано удару в районі Токмака. Близько 180 людей було поранено. У місті працюють мобільні крематорії. Токмак став місцем, де росіяни зазнають великих втрат, стверджує Генштаб ЗСУ. Потреби у новій хвилі мобілізації в Україні для збору ще сотень тисяч людей немає. Українське військо укомплектоване, втім потребує більшого озброєння, заявив головнокомандувач ЗСУ Залужний. Щоб вийти на рубежі 23 лютого, потрібно ще 300 танків, 700 БМП, 500 гаубиць, додав він. І не виключив, що Росія піде на Київ у лютому, атакуватиме з Білорусі. Можливе загострення і на південному напрямку. Просування армії Росії за 3 місяці на Бахмутському напрямку показав німецький аналітик Дефа Мона. Перша карта містить позиції ворога на 31 серпня, а друга – останні дані від 11 грудня. Поки російські війська відвоювали 10 кілометрів на південь від Бахмута, ЗСУ звільнили десь близько 25 тисяч квадратних кілометрів у Харківській та Херсонській області, написав Мон. Україна звільнила 54% території, захопленої Росією з лютого, повідомили в Міноборони Британії. Зараз ворог контролює близько 18% міжнародно визнаних територій України, включаючи Донбас і Крим, окуповані з 2014-го. Раніше в Міноборони Британії заявили, що армія РФ буде далі прориватися на Донбасі, але навряд чи успішно. В наступному пакеті допомоги від США буде більше можливостей протиповітряної оборони, повідомив представник Пентагону. А видання «Політико» пише, що окрім системи ППО «Петріот», Розглядається можливість постачання боєприпасів для прямого наведення. Вони дозволяють перетворювати некеровані бомби в розумні. А ще США думають, за даними джерел видання, постачати Україні боєприпаси, здатні завдавати ударів на далекі дистанції. ЗРК САМП-Т, відомі як «Мамба», незабаром можуть з'явитися в Україні. За даними ЗМІ, Париж та Рим схвалили заявку України на постачання цієї системи ППО. САМП-Т – це сучасна протиракетна система середньої дальності, яка знаходиться на озброєнні Франції та Італії. За низку параметрів «Мамба» перевершує американський «Петріот», вдвічі більше ракет, які можуть цілити в різних напрямах. Укроборонпром створив унікальний дрон «Камікадзе» із дальністю польоту близько 1000 кілометрів та вагою 75 кілограмів. Він схожий на іранський шахед, але з суттєвою прокачкою. Український безпілотник зможе атакувати цілі противника кілька разів. Американська компанія Brickmania, яка робить моделі для бренду Lego, зібрала 220 тисяч доларів на допомогу Україні для медиків та інших героїв передової. Там зробили маленькі фігурки українських солдатів, військової техніки та легендарного вантажного літака Ан-225 «Мрія». Його російські військові зруйнували під час обстрілу у Гостомелі на самому початку війни. Це головні новини з фронту за тиждень. Підпишись на канал, постав лайк та коментар під цим відео. Ми цінуємо зворотний зв'язок.